О, преблагословенна Мати Воплоченого Слова і наша найсолодша Матір! Я тут у престола небесної благодаті та біля стіп Твоїх, з відкритим серцем і любов'ю, благаю, нехай за Твоїм заступництвом всемогутній Господь своєю милістю і любов'ю вселить в серце мого чоловіка і моїх дітей, моїх онуків мир, любов і потяг до всього доброго і праведного, тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою і волею. Ублагай Твого Божественного Сина не допустити нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до тяжких і невиліковних хвороб, до передчасної і наглої смерті. Нехай наш дім і всі ми, хто проживаємо в ньому, будемо вбережені від пожежі і повені, від нападу злодіїв і ворогів, від всяких та різних злих і небезпечних обставин, нечистого і заздрісного ока та язика. А ми будемо прославляти і дякувати Богові та ублажати й шанувати Твоє святе ім'я, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва до Богородиці на Стрітення Господнє. Мати Божа, Пресвята Діво, як же дивуємось і не можемо зрозуміти Твоєї превеликої покори. Тебе, що ніколи навіть гріха не торкнулася, а проте ти нині приходиш до церкви очиститись, як кожна звичайна жінка. Ти й Сина Твого, а нашого Ісуса, віддаєш Небесному Вітцеві в жертву за наші гріхи. Дай нам, Божа Мати, щоб ми могли також чистим серцем жертвуватися Господу Богу, щоб Він зволив ласкаво прийняти нашу жертву з нас самих так, як прийняв із Твоїх рук. Дай, щоб і наші серця були перейняті тими почуваннями, які Тебе тоді проймали. Ти тішилася, коли праведний Симеон пророчим духом назвав Твого Сина Ісуса Спасителем світу. Та як скоро ця радість перейшла в смуток, коли ти почула з уст того самого старця про майбутнє терпіння Твого Сина.
Але, хоч страшне було для тебе се пророцтво, ти не захиталась у вірі, тому молю тебе, Пресвята Діво, дай і мені таку непохитність у вірі і надію на Боже провидіння, коли на мене спаде якийсь смуток чи нещастя. Предобра мати, дай мені ласку, щоб я не гордився, коли мені добре поводився, не тратив духа у прикростях, а щоб усе з рук Всевишнього приймав за найліпше. Навчи мене, мати, тої чесноти згоджуватися з Божою волею, яку ти мала на такій високій мірі. Амінь. Молитва матері за сина, що перебуває на війні. Милосердний Боже, Отче наш, звертаюсь до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця матері, син якої знаходиться на війні. Боже Всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя мого сина і молю Тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону. Укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до Тебе і покладатися тільки на Тебе і на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав тільки правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його приховане з Христом у Тобі. Збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую Тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого сина. Славлю Тебе, великий Боже, і поклоняюся Тобі. Амінь. Молитва за сина і за захист над ним. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене, грішну рабу Твою. Господи, в милості Твоєї влади син мій, помилуй і спаси його, імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою.
Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його, і просвіти світлом Твоїм Христовим, на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення та благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Молитва ангелу-хранителю за сина. Ангел-хранитель, даний Отцем Небесним моєму сину, я звертаюся до тебе. Ангел-хранитель мого сина, бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя. Простягни йому руку свою милосердну. Допоможи сину моєму подолати всі життєві випробування. Дай силу, впевненість і віру в краще, світле і добре. Ангел-хранитель сина мого, захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель, даний Богом синові моєму, прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя його до світла, любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель сина мого, не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захисником, вірним і сильним.
Ангел-хранитель сина мого, я дякую тобі і низько кланяюся тобі за любов Твого до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника моєму синові. Слава тобі, Господи, слава, слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину і Святому Духу, слава, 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 в ім'я Отця, Сина, Святого Духа та Божої Матері. Амінь. Молитва за Україну. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом. Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє. І, припадаючи, знову дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини вільні і невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість, нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, віру його і жертовність. Господи, Ісусе Христе, Ти сказав: без мене не можете робити нічого. Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і злагоду. Благає Тебе церква Твоя. Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожною людиною, Ти даруєш владу і відбираєш її.
Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або невеликій частині суспільства. Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні за дешево, ні за дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини, і не чинили неправди. Господи, Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на обличчя, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд, щоб люди остаточно не втратили надію на правдивих суддів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед Тобою на Твій суд. Господи, напоум наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушати правоохоронців на насилля. Господи, Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування, це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй наш народ, як Ти помилував ніневітян заради їх покаяння. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.